Идем на Азоры.
Ідем на Азори.
Для черкасця Олександра Цибульського подорож ось на цій яхті стала першою в житті, на яку він потрапив. Найбільше, каже, вразили морські мешканці.
Ранкова вахта – це зустріч з дельфінами. Вони приходили штук по 40 і влаштовували цілі, цілі шоу. Після 3 днів штормов, вітров.
Після 3 днів шторму, вітрів та дощів потрапили у зону штилю.
Хотів яскравого екстриму, а вийшло тривале випробовування, розповідає чоловік і пригадує найяскравіший момент.
Це побачити першу землю після багатьох днів в океані. Це ні з чим не порівняти. Ідеш, ідеш по морю, день за днем. Море, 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 дельфіни, дельфіни, дельфіни. І тут ранішня вахта, і побачив вогник, який потім перетворився на маяк і потім на острова Бермудські.
А для черкасця Максима Підгорного найстрашніше у подорожі було знати, що під 16-річним катамараном глибина у кілька тисяч метрів.
Ти розумієш, що під тобою глибина 6 тисяч метрів, що берег від тебе далеко. Катамаран не новий, він 2005 року, як сталося, ми це з'ясували. Обладнання на ньому теж застаріле, бо вже розповідали, що рвалися всі паруса, в нас була вода, в нас не працювали помпи, ми замінювали помпи, відкачували воду. І оцей страх глибини і того, що ми можемо в будь-який момент затонути і незрозуміло, чи нас порятують, оце було найстрашніше.
Найбільше, розповідає Максим, сумував за рідними та комфортом, але, каже, використав час в океані для міркувань.
Це просто час для того, щоб побути, поговорити з собою. Особливо це увечері або в нічний час, коли виходиш на вахту, коли всі сплять, ти сам 2 години, ну, в нас було розбито по 2 години, кожна людина встає. Час подумати над своїм життям, подумати, проаналізувати щось, бо у нашій буденності ми забуваємо про це.
За словами Максима, кілька разів вони потрапляли у шторм і пригадує випадок біля Бермудських островів.
І був вітер десь 30-35 вузлів. Були дуже велетенські хвилі, вони десь, я не знаю, ну 7-8 метрів. І вони вже так закручувалися, з такими білими гребешками були, це таке вже ознака не дуже хороших волн. Це ми всі прив'язані, бо це техніка безпеки, щоб тебе волною не змило. І я зрозумів тоді, який цей маленький кораблик в цьому велетенському океані, і що все може закінчитися дуже швидко.
В дитинстві мріяв про морські подорожі, а втілити місячну мандрівку вдалося у дорослому віці, розповідає організатор задуму Андрій Бортник.
Так, ми готувалися до цього доволі серйозно. З нами був інший професійний шкіпер.
За словами Андрія Бортника, кожному подорож обійшлася у 500 євро. Каже, така мандрівка здатна змінити світогляд.
Ми вийшли з Домініканської республіки, пройшли Бермудський трикутник, ми брали велику кількість медикаментів. По інструментах ми використали практично все. У нас рвались паруса, рвались вірьовки, у нас лодка текла в трьох місцях, ми відкачували воду, ставили запасні помпи. Було весело.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.